Перші сорок років чоловічого дитинства, як ви знаєте, досить непрості, особливо коли вдома живе маленька дитина і купа маленьких автомобільчиків. Цей варіант для мене замалий, тому Citroen тридцять вісім R надав мені трошечки більший варіант. Сьогодні на огляді Citroen Ami електричка, вісім кінських сил, шість кіловат батарея. Поїхали! Ми знову на території тридцять вісім ра Citroen за вулицю Скляренка, тринадцять, і сьогодні в нас на огляді маленьке чудо, котре нікому досі не зрозуміло. Діма, здоров. Привіт. Опа! Давайте спитаємо автосалону тридцять вісім ра Citroen взагалі, що вони думають і як позиціонують цей автомобіль. Діма, скажи, будь ласка, по-перше, яка цінова політика на цей автомобіль зараз, в двадцять п'ятому році, в березні місяці?
Зараз є автомобілі двадцять четвертого року виробництва, там ціна на автомобілі триста п'ятдесят дві тисячі гривень.
Дзинь.
Автомобілі двадцять п'ятого року є в двох комплектаціях. Це перша комплектація, яка називається Ami Ami, і максимальна комплектація Ami Peps. І там ціна стартує триста п'ятдесят дев'ять тисяч і максимальна триста вісімдесят п'ять.
У нас на огляді сьогодні Амі Амі.
Амі Амі.
Скажи, будь ласка, взагалі, на кого розрахований цей автомобіль за думкою взагалі концерну Citroen? Хто її покупець?
Автомобіль був спочатку розроблений як автомобіль для доставки, тому, е, я думаю, клієнти, які працюють в цій сфері, цей автомобіль буде точно актуальним.
А, тобто в неї ще є версія там, де вантажопідйомна.
Ну так, є.
Угу, зрозумів. Хто прямий конкурент цього автомобілю? З ким ви бадаєтесь взагалі?
Зараз на ринку так, такових прямих конкурентів немає, але от, е, мають з'явитися, е, схожі автомобілі. Це Fiat Topolino та Opel Rocks.
Наче у Topolino ціна має бути відносно дорожча, ніж тут. Про Opel я взагалі не знаю, що, чи має він бути в Україні, а от Fiat має бути дорожчий. Тобто цей автомобіль, мало того, що зараз єдиний в своєму пропозиції, в своєму розмірі, ще й найдешевший.
Саме так.
Прикольно. Комплектація Амі Амі. Що вона в собі несе? Що ми зараз маємо в плані батареї, запасу ходу орієнтовного, взагалі потужності та комплектації в салоні?
Та автомобіль оснащений батареєю в шість кіловат.
потужністю вісім кінських сил і запасом ходу в сімдесят п'ять кілометрів.
Коротше, сьогодні на мене будуть дивитися не тільки тому, що я їду в дивній незвичайній тачці, а й тому, що я найповільніший в потоці.
Максимальна швидкість заявлена в сорок п'ять кілометрів за годину. В принципі, цієї швидкості достатньо, щоб їздити по правилам дорожнього руху.
Угу. В принципі, найголовніше, що ми не будемо порушувати швидкісні ліміти, встановлені нашою державою. Тому це теж дуже і дуже непогано. Дякую, Діма, за те, що розказав нам про цю тачку. Ми будемо забирати її з автосалону і сьогодні кататися. Не забувайте, що в березні місяці взагалі треба їздити все ще на зимовій гумі. Ваша безпека в першу чергу. Тачку нам видають на зимовій гумі, котру знайти, до речі, досить непросто. Ну що, народ, бюджетний вхід в світ Rolls-Royce'ів нарешті доступний. Ви просто приїжджаєте в автосалон тридцять вісім ра Citroën і купляєте собі Ami. Це єдиний автомобіль, в котрому двері відкриваються саме таким чином. Найбільш емоційний тест-драйв, напевно, на нашому каналі починається прямо зараз з виходу у вікно. Поїхали <laughs> кататися. Ну що, народ, Citroen Ami, точніше Ami Ami. Комплектація у нас двомісна, сімдесят п'ять кілометрів запас ходу, і цей автомобіль не їде більше сорока п'яти кілометрів на годину. Що це означає? По-перше, в місті, великому місті, вам з цим автомобілем, якщо ви на приколі і вам весело, буде норм. Якщо ви серйозно відноситесь до дорожнього руху, вам буде не досить комфортно. Вам буде комфортно, якщо ви живете за містом і вам потрібно на території свого невеличкого поселища кудись пересуватися, вам треба забрати дитину з садочку. Амі. Вам треба з'їздити в магазин? Амі. Вам треба забрати п'яного чоловіка від сусіда? Амі. Ця тачка виконуватиме буде всі ваші завдання як друге або третє авто в сім'ї. Якщо все ж цей автомобіль роздивлятися як комерційний, так як у нього є версія карго, там де є одне крісло для водія і друге місце зайнято виключно транспортувальною зоною для багажу. Цей автомобіль можна використовувати як перевозка по території якогось великого, наприклад, заводу. Вам треба возити якісь речі, папери чи там ще щось, бо це максимально дешево на цьому автомобілі.
Або цей автомобіль можна використовувати якоїсь доставки типу Glovo по території, близької до якогось торгового центру. Всі ці варіанти використання цього автомобілю досить широко використовуються у нас в Україні, тому ця тачка має право на життя зараз в двадцять п'ятому. Двері цього автомобіля відкриваються досить специфічно. По-перше, тут немає класичної ручки відкриття, є кнопка. По-друге, водійські двері відкриваються в а-ля Rolls-Royce стайлі. Тому посадка в цей автомобіль максимально комфортна з будь-якими габаритами, навіть такими, як сан санич. А от пасажирські двері, що в карго, що в звичайній версії, залишилися звичайним відкриттям. Єдиною проблемою може стати для вас знайти помаранчеву ручку відкриття дверей з салону. Візуальна історія про цей автомобіль – це про не заморочувались. Передня і задня частина, правий і лівий борт максимально ідентичні, тому для використання і створювання зроблено вдвічі менше якихось форм, з яких робляться всі ці запчастини. Верх та лобове та заднє скло бокові – все максимально скляне. Ця панорамна історія максимально ліпить вам у очі, ви нічого не бачите, коли таке сонечко, як сьогодні, але при цьому цей автомобіль максимально легкий, тому і може з такою маленькою батареєю, ось тут буде її інформація про неї, їздити стільки кілометрів. Кажучи про сучасні технології, я кажу не тільки про ві ар-окуляри у мене на обличчі та цю тачку. Зараз в двадцять п'ятому році всі активно використовують блюеті, інвертори, павербанки і тому подібні теми. Ми взяли таку конструкцію, встановили її в автомобіль, і наш запас ходу значно збільшився. Висота кліренса цього автомобіля, в принципі, не викликає якихось запитань. Він достатній для цього автомобіля, але щоб його виміряти, треба... О! Я знаю, що треба робити. Висота кліренсу нашого автомобілю iPhone шістнадцять Pro. Не просто так цей випуск у нас незвичайний. Сьогодні ми знімемо коротенький випуск «Перекупляй» з хлопцями з Київ Автотрейд. Хлопці, привіт! Давайте спитаємо ще у когось, крім Сан Санича, що вони думають про Citroen Ami. Хлопці.
Неоднозначные, ну, абсолютно неоднозначное впечатление от этой машины. Ну, как сказать.
Вона електрична. <laughs> Мотору нема.
Ага, ну, масло с нее, значит, не течет, это хорошо. Тут тачка, я понимаю.
Прикинь, взагалі, майже все безкоштовно. І заряджаєш безкоштовно. Купив тачку, купив блюєті, все.
Купа звуків, мінімум шумки, бюджетне електричне авто, котре доступне всім. Це Citroen Ami. Дивіться, ця тачка мені особисто дуже-дуже цікава тим, що це феноменальний якийсь атракціон, на котрому просто навіть пересуватися по справах мінімально, це завжди весело. Так, ви не дуже швидкі, так, ви не маєте якихось додаткових комфортів. Так, вона жорстка, дійсно, ця платформа зроблена максимально жорсткою для того, щоб бути хоча б трошки витривалою загалом. Але в сукупності всіх моментів все одно ця тачка досить і досить весела. Розгін бешений. Так, вона не має там розганятися космічно, але просто собі соватися на маленькому такому бричані. Ну, блін, прикольно. Ця тачка під егідою тут дуже прикольно. Вона закриє велику кількість ваших потреб, якщо це не єдине авто, якщо це автомобіль на якихось коротких дистанціях від дому чи просто від зарядки. Тобто працювати на нього в якійсь компанії, брендувати його ззовні, робити з нього якийсь цікавий проєкт, бо на цю тачку навіть в стоці зараз, в двадцять п'ятому, дивляться так, наче ти летиш на космічному кораблі. По звуку виглядає саме так. Тому ця тачка цікава в першу чергу, крім просто моментів пересування, як рекламний інструмент. Тому якщо ви маєте якусь цікаву ідею, яку вам треба гарно прорекламувати, повне оклеювання цього автомобілю в такий дизайн або фарбування цього пластику в ваш дизайн зробить ваш автомобіль максимально цікавим для всіх оточуючих і максимально просуваючим вашу ідею. Тому користуйтесь цією нагодою. І пам'ятайте, що цих тачок дуже мало, особливо в форматі двох місць, а не карго. І поки вони є в наявності, їх можна придбати. Окрім цього, я нагадую вам кожен раз, що я займаюся автопідбором і взагалі обслуговуванням, підтримкою, продажем ваших автомобілів. Тому якщо ви маєте якусь автомобільну задачу, котру у вас немає часу чи можливості, чи знань для виконання, пишіть особисті повідомлення в Instagram або в Telegram, або пишіть коментарі під відео, що ви потребуєте моєї допомоги, і я обов'язково з вами зв'яжусь для того, щоб допомогти вам і зробити все в кращому вигляді. Всередині є, все ж є, при деяких моментах поворотів враження, що зараз щось може статися. Але Citroen зробили і продумали все так, щоб ця платформа максимально трималася на дорозі і не мала проблем з тим, щоб перекидатися. Хоча і є хлопці, котрі змогли це зробити, але робили вони це виключно спеціально. Тому, якщо ви не будете намагатися перевернути цей автомобіль, ви в повній безпеці. Про шумку в цьому автомобілі я розказувати взагалі не буду, тому що, як я вам вже казав, вона зроблена з формату все має бути супер дешево. Тому про шумку тут розмовляти навіть сенсу якогось немає. Та й навіщо вам та шумка? Ваше завдання сісти в цю тачку, переїхати з точки А в точку Б на коротку дистанцію і вийти з неї. Тому і музики у вас тут немає. Хоча є спеціальне місце, котре навіть відмічене як місце під Bluetooth-колонку, в яку ви можете тут вставити і використати її за призначенням, послухати музику максимально комфортно для вас. Прикольно. На що я ще звертаю увагу? Як би це не звучало тавтологічно, я звертаю увагу на те, скільки уваги привертає цей автомобіль. Я вам кажу, велика кількість просто людей може зупинитися в потоці з вами і показати вам клас, тому що вона така незвичайна і при цьому така прикольна. І це у когось викликає просто приємні враження, у когось викликає якусь дитячу ностальгію по цим маленьким автомобільчикам в парку, у когось ще щось, але загальна риса цього автомобілю викликати позитивні емоції. І це коштує дійсно дорого. Наш типовий класичний формат гарненькість в цьому автомобілі підпадає весь автомобіль. По-перше, автомобілю самого, як ви зрозуміли, не досить багато. Вибирати тут не особливо має чого. По-друге, він настільки прикольний і веселий, що просто гарнюнькою його можна назвати весь і загалом. Тому гарнюнькість тут сто із ста. Поміж тим, яку увагу цей автомобіль викликає у людей, про повагу на дорозі, я навіть не знаю, що сказати. З одного боку, вас в принципі не поважають, бо вважають вас якимось маленьким клаптиком цього світу. З іншого боку, люди максимально пригальмовують, щоб роздивитись вас уважно. Тому ви можете вскочити десь в якусь дірочку для того, щоб проїхати потрібний для вас відрізок. Але пам'ятайте, що так як сорок п'ять кілометрів на годину – це ваша максимальна швидкість, ви маєте пам'ятати про інших учасників дорожнього руху, щоб нікому не заважати. Так як все, що тут зроблено, зроблено з економією, тут немає банальної функції рекуперації. Тобто пересування по місту не дає вам якихось переваг порівняно з пересуванням по трасу, як у інших електроавтомобілів. З точки зору витрати електрики, ми можемо розуміти, що коефіцієнт десь приблизно нуль дев'ять нуль вісім. Тобто з сімдесяти п'яти кілометрів заявлених ви проїдете десь приблизно сімдесят шістдесят дев'ять, плюс-мінус ось так. Ніяких додаткових витрат у вас немає, крім увімкненого постійно світла. Тобто витрата у вас максимально стабільна. Досить стримано вона тримає дорогу на цих маленьких коліщатках. Ви знаєте, вона не викликає негатив. Це коштує зараз для таких маленьких тачок досить дорого. Тому я особисто вважаю, що вона коштує своїх грошей. Можливо, дочекатися якусь знижечку, але як тільки вона буде хоча б невеличка, можна його придбати. Потреба в ньому може бути. Так, це не основний автомобіль, але додатковий автомобільчик невеличкий, котрий закриває велику кількість домашніх справ або комерційних, як доставка чи щось подібне.
Ми проїхали невеличку дистанцію, а так як запас ходу тут всього сімдесят п'ять кілометрів взагалі, а фактично трошечки менше, десь нуль дев'ять коефіцієнт буде, то нам треба підзарядитися для продовження нашої зйомки. І тут на станції Еквіпавто є звичайна розетка. Зараз ми будемо тут її заряджати. Це прям дуже окремий такий прикол, котрий вам точно сподобається. Максимально зручне паркування. Бенч! <laughs> І тачка почала заряджатися. Вона почала заряджатися і пише, що заряд буде повний через дві години. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Всім привіт! Єй! Hello! Є одне, що мене відверто бісить. Це оце скло на даху. Його ніяк не можна закрити. А зараз сонечко, воно сильно б'є мені в очі. Через це я вимушений весь тест-драйв їздити і знімати в окулярах. Різних окулярах, але тільки в них. Тому я б додав сюди базову мінімальну шторку. Це не сильно здорожчує весь проект, але робить його значно-значно комфортнішим. Ну що, заїдемо трошки підкріпитися. <laughs> Цікаво ж дізнатися, як на цьому автомобілі заїжджати в якісь базові місця типу Макдональдс. На смарті он людина заїхала, і ми приїхали, чим, чим ми гірші. Так, підстаканників у нас один. І, будь ласка, коло середнє без льоду. Жарко, дуже жарко. Я наче на змаганнях з дрифтингу, і я охолоджую тачку після гарного заїзду. Так, а тепер квест. Як тут забрати колу? Вітаю. Так, опа. Впала. Секундочку. One second, please. Так, тримаю. Ну, майже пролізло. Коротше, середня, не найбільша. Блін, підстаканник там, де магнітола має стояти, це прям максимально прикольна тема. Повний газ! Намагатися познайомитися на цій тачці досить проблематично, але я дуже стараюся встигнути за Infiniti. Ну, не хоче знайомитися людина. Напевно, я не досить привабливий. Або Паша, блін, тут все збиває мені всю історію. Ай, ладно, я ж все одружений, в мене з цим все нормально. Але було б просто дійсно цікаво. Ми собі щось відіб'ємо сьогодні. Але ми намагаємося цього не робити, бо тачка класна, якщо що. Оце скло мені, мене максимально виморожує. Воно прикольне, воно так продуває класно, все супер. Але бляха-муха, воно постійно опускається мені. Робіть, блін, якийсь стопор, і хай воно собі буде таким. Бо опускаючись, воно максимально бісить.
Ну що, народ, це прикольна тачка для своїх потреб. І ці потреби, хоча й не супер багаточисленні, але вони максимально виграшно закриваються цим автомобілем конкретно. Пам'ятайте, що він стоїть на продажі в автосалоні тридцять вісім раз Citroen за вулицею Скляренка, тринадцять, а Сан Саныч буде з вами прощатися. Так, я виявив деякі нюанси в цьому автомобілі. Наприклад, немає дальнього, а для БМВіста це, як знаєте, важливо. Але во всьому іншому я їй ставлю жирний-жирний лайк. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, підписуйтесь на сторінки наші соціальні. Дякуємо хлопцям з Київ Автотрейд за надану площадку для зйомок. Також підписуємося на їх сторінки. Пам'ятайте, що війна триває, та донатьте на зе ес у. Мийте руки милом. Всім пока. А я покатаюсь трошки.